Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго, жаль мені. З тобою звикла я ділитися журбою, повідувати думки веселі і сумні. Тож при тобі, мій друже, давній, вірний, пройшло життя дитяче моє. Як при тобі я сяду в час вечірній, багато спогадів тоді встає, картина повстає, зібрать гурточок, провадить речі, і співай, гука, на клавішах твоїх швидкий гучний таночок, чиясь весела виграва рука. Та хто се плаче там в другій хатині, чиє ридання стримане, тяжке, не сила тугу крить такій малій дитині, здавило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді, чого ридала, кругом ж так весело було. Ох, певне лихо серцем почувала, як на мене, мов хмара грізна йшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя красних мрій, веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій. Розстаємося надовго ми з тобою, зостанешся ти в самоті німій, а я не матиму де дітися з журбою. Прощай же, давній, любий друже мій.